Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я хочу спекти плетінку. Я вже показувала, як я плету плетінку на 5 джгутів, а сьогодні я хочу сплести на 4 джгути. От, рецепт тіста в мене тут всього на одну плетінку. Рецепт я напишу в коментарях. Ось так я розриваю це тісто. Тут у мене 600 грамів тіста. І ділю його на 4 частинки. Ось так. Рецепт дуже легкий, а робити то взагалі дуже легко. Так, тепер я беру тісто, ось так розминаю. Можна в колобочки підкатати в колобочки, покласти, щоб ще воно полежало. Воно в мене достатньо полежало, постояло тісто і так, бо то, що світла не було, я чекала, я його 2 рази підминала. От, тепер я ось так розкачую джгути. Все дуже легко. У мене сьогодні плетінка така з штрейзельною крихтою. Ну, можна зробити з кунжутом, але сьогодні в мене варіант із штрейзельною. Десь 27 см довжини я роблю. І оце так я зараз всі 4 зроблю. Все дуже легко вийде в усіх. Це я гарантую. Тісто треба не розтягувати, а розкачувати. І так відчувати його в руках, бо коли ви тягнете, воно рветься. А якщо ви його вкачуєте, то все вийде. Так, дівчатка, знову трушу я ось так борошном і будемо плести. Я вже казала, що довжина має бути десь 27-30 см. Тут уже не сильно так принципово. Тепер з цієї сторони ось так я зв'язую, склею, тобто. І запам'ятаємо, 4 жгути. У мене тут права рука, у мене це права рука, тут ліва рука. А взагалі-то візьміть за правило. Право, ліво, ліво, право, як колись було, пам'ятаєте, хто ходив в школу, був солом'яний бичок, казка. От. Учили сіно, солома, прив'язували, вчили де ліво, де право, то прив'язували на одну руку сіно, а на другу руку солома. Сіно, солома, сіно, солома. Значить так, де сіно, де солома, то таке. Я беру один джгут з правої сторони. Оце право, ліво, право, ліво. Значить так, беру справа, ці два посередині і кладу ось так сюди через два.
Так. Тепер у мене цих два. Тепер зліва кладу теж через цих два. Поклала. Тепер цих два середніх я між собою перекрутила обов'язково. Тепер знов оцей правий кладу сюди через два, через два. Лівий кладу знов через два і між собою зв'язую. І ось так далі, дівчата, все дуже легко, не сильно затягуйте. Ось так. І тут зв'язую. І ось така виходить плетінка, дівчата. Ось така. Треба гарненько защипнути, бажано під низ. І зробити її такою устойчивою. Ось так її виклала на поверхню і ставлю тепер в тепле місце, хай гарненько підходить. Через трошки я її помажу медом із, можна яйцем помазати, але я сьогодні помажу чайна ложка меду і 100 грамів водички. Вкриваю обов'язково. Плетінка вже підійшла так гарненько, духовка вже теж розігрілась, 180 градусів. Тепер я мажу цією солодкою водою. Я буду трусити штрейзельною крихтою. У мене залишилося з попереднього використання, я поставила в холодильник. Можна взагалі-то потрусити кунжутом чи маком, хто чим захоче. І ставлю в духовку випікати 180 градусів десь хвилин 15. Ось таку, дівчатка, я спекла плетінку. Ось така вона рум'яненька, така пухкенька. Розламувати, дівчата, і куштувати сьогодні не буду, бо того, що якщо я розламаю, то її треба з'їсти. Я сама її не з'їм, я краще когось пригощу. От, якби це було такий штучний товар, то, може б, я розламала. От, а так шкода розламувати, але, повірте, пахне смачно. Головне все робити з душею, все вийде, дівчата. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячна. Всіх обіймаю і до зустрічі!